Всім привіт, друзі! І сьогодні знову відео з Анжелою. І сьогодні мені написали, щоб я її превратила в червоний колір. Сьогодні ми це і будемо робити. Сьогодні Анжела з оранжевого буде перевертатися в е, таку, як би сказати, червоненьку. Сьогодні знову випуск українською. Друзі, я дуже вам дякую, хто це, ба- хто це бачить, то за стільки підписок і за стільки просмотрів. Дуже дякую. Я там записала шортс, думаю, ви подивитеся. Так. Тут це щось таке. А, атака закусок якась. Давайте пограємо. А, це треба їсти її стільки багато. Типу, п'ятнадцять треба якихось, типу, речей з'їсти. І, типу, ми щось можемо заработати. Ну, давайте поїмо, у мене багато їжі. А, це не вважається, виходить. Зілля, типу, не вважається. Так, тепер будемо крутити. Що нам попаде? Мило і зубна щётка. Ні, ну зачем алмаз? Давай. М, не хочу. Ну це ні, мені не подобається, не рада я. Зовсім не рада. Ні капельки не рада. Не подобається. Я обиделась. Лучше б дали мені бомбочку для ванни і якусь зубну щётку. Там було ще написано. Або якесь, ну, якесь зілля. Ой. Ну, щось таке інтересне. А не, ну, не алмаз. У мене он по мільярдам тих алмазів. Мені ті алмази ні капельки не треба. Чесно. Так. А чого в мене столько мало процентов? Чому? Ну, це не считаются проценти. М, наверное, из-за цього. Так, тепер, друзі, дав- я би хотіла ще до тридцяти. О, щось нове. Я б хотіла шістдесят з'їсти, але м, думаю, все-таки не треба. шістдесят. Ось такі вона вже у нас в такому гарненькому одязі. Зараз ми її будемо перевертати в червоний. А тут є червоні наушники. Ой, давайте червоні наушники. Давайте попробуємо її зробити, типу, м, як сказати, Е, з таких самих речей спробувати м, зробити, типу, типу, її м, червону, з таких же самих речей. Я знайшла тут чер- червоні очі і шерсть, шорстки нема червоної. Так що давайте надінемо білу, або ж. Або ж давайте ось таку. Я ще ніколи не вдягала її ось таку. Якщо, звісно, ми. О, прикольно. Ну, це теж червоний вважається. Так, туфельки, туфельки, червоні. Вона прямо у нас буде, чесно, як е, червона. Все, що, типу, ми вчора знайшли, то у нас воно буде червоне. Так. Давайте і бусики, які ось, ось ці кра- червоненькі. Ось так прикольно. Вони так ляли на неї, я прям як це такий воротничок на цьому на цій этой. О, дев'ять років, прям як мені. Анжелі сповнилось. Так, карате ці карточки. Так, і тепер будемо її е, красити. Ну, це будемо вважати як червоний колір. Ну чого, щось похоже на червоний. Так, друзі, знову вас прошу е, написати в коментарях, який буде слідуючий у нас е, ну, випуск, з як, е, якого кольору буде у нас Анджела. Або якщо ви не хочете вже по кольорам, пишіть якісь ідеї, які можна з Анджелою придумати. Е, так що ось так от якось. Е, дякую дівчинці, яка написала червоний колір, щоб я робила. Всі друзі ще, якщо буде багато там кольорів, я ці кольори обов'язково всі е, зроблю. Ну, ну, всі, які ви написали. А цей. Ну, а якщо я пропущу щось, то вибачте, може, просто я нечайно там пропустила, не побачила. Ого, так прикольно. Так що кожен колір я побачу, я вас пролайкаю і обов'язково зніму про це відео. Відео буду старатися викладати вже кожен день. Е, Я вже вам казала про це, та вже заговорилась і не казала, що я роблю. Ось я отак от роблю. Ось такий мейк їй. Ось так, от, як на мене, норм. Получається. Так, червону помадочку. Вау, гарнесенько. Прикольно. Ну, це не будемо.
Ну, як на мене, то прикольно, прикольно, що можу сказати. Так, тепер зробимо їй прическу. Тут немає такого кольору. М, погано. Будемо тут шукати інші ці. А це червоний вважається? Да? Ой! Ой! Ну, прикольно, прикольно. Даже мені дуже подобається ця Анжела. Це як не знаю, як е, Анжела краще всього. Цей випуск був найкрасивіше, як на мене. Давайте ще сюди з'їздимо і відкриємо альбом. Як я казала, ми будемо відкривати альбом. п'ятнадцять грошей. О, ненавижу зілля. О, одна карточка Анжела. Вау! Нова шерстка. Давайте ще приїдемо. Один разок. У мене ще тут є вроде бы карточки. Да, ще на два рази хватає. Давайте ще сюди з'їздимо. І потім тоді. Туди, точніше. Угу. Карточка яка? Вау, прикольна кепочка, прикольно. Так, і ще раз можемо з'їздити сюди. Так, я перематую. Тут щоб швидше було. І вау, яка прикольна шапочка. Хочу подивитися цю шапочку. Де ця шапочка? Тут берет був прикольний. Вау. Ну, шапочка вообще дуже клас. Вообще. Мені шапочка дуже більше всього подобається, якщо чесно. Так, три карточки. Будемо відкривати ось цей, получається, альбомчик у нас. Я думаю, без дублікатів буде. Ага, щось було вроде бы дублікатне. А може і ні. Не знаю. Ну, прикольно. Так. Це куди? Це сюди. Так, ще купимо карточок. Так, сюди. Так, куди це? Ну, я думаю, в цьому випуску ми ще не закінчимо цей альбом, бо, ну, я думаю, ні. А може і закінчимо, я не знаю. Побачимо. Якось так ще. А, ну да, сім листків ще я... ми не закінчимо. А шляпка то красива. Красива, що можу сказати.
Так, вс- давайте я. Ну, але ні, все-таки ні. Я хотіла там купити по-другому попробувати, але знов я. Мені прийдеться цей. Як сказати, включати. Ну, не включати, а цей. Ну, типу, включати інтернет, і може бути реклама. Так що не хочу. Ай, друзі, я ж забула. Вау, новий коверчик. Коверчик новий, красивенький. Тут же ще такі е, дві безплатні карти. Ой, ё-моё, я не, я не бачила. Як це так може бути? Я сліпа. Так, ладно. Так, о, у нас нова кроватка буде. О, дуже красива. Давайте її візьмемо. Ну, прикольна кроватка. Мені кроватка дуже нравится. Так. Ну, все дублікати. Я хочу ще там, може бути, купити крісло. Ось там. Все-таки не надо. Оце сколько? сто двадцять? Ну, давайте купимо. Так. Тут відкриємо. О, щось новеньке. Типу є, да. Щось новеньке. Так, це все у нас закінчено вже. Щось там у нас. е, е, Ну, як сказати, звісно. Ще трішечки, наверное. А кресло-то красивое. Буде тоже прикольно. Ще відкриємо. Ну, м, давайте ще це купимо, да і все. На цьому, друзі, я цей випуск буду заканчувати. І гарного дня, мирного неба і до побачення. Завтра буду старатися знім- зняти відео. Бувайте!